Діти – це найдорожче, що є, вважають у Кіптівській громаді, тому для них намагаються створити належні умови для навчання, попри всі складнощі з тривогами і відключенням світла.
Ми прийняли ось таке рішення, що перевести школу на змішане навчання, і коли немає тривоги, то хоча б півшколи приїхало і могли навчатись. Для цього ми дещо видозмінили укриття і ті кімнати, які були передбачені на зберігання чогось, завдяки тому, що невелика кількість учнів, ми вже обладнали якийсь столик, якась там фліпчат, щоб дитина могла послухати, щось записати. В даних умовах це кращий урок, ніж коли б це було дистанційно.
Школярі під час канікул не байдикують. Ось ця група хоче створити для громади молодіжний простір, щоб дітям із сіл було де проводити своє дозвілля. Готують проект для участі у конкурсі.
Над мобільним молодіжним простором. Та він многофункціональний. Це як кінотеатр під відкритим небом. Там, він щоб типу, був передвіжним, щоб в кожне село там, і ми хочемо зробити там афіші всякі, ну таке. І ми, може, сьогодні будемо працювати над тим, як можна представити цей проєкт перед членами журі.
Прогресівська школа, опорний заклад громади, має нове укриття, де проводять під час тривог уроки, є харчоблок. Освітній заклад утеплений, є нові меблі. Школа виглядає сучасною і може дати фору багатьом міським закладам освіти. Над її перетворенням працювали багато років, витратили і державні, і місцеві кошти, а також допомогу фондів.
Ми бачили для себе як зразок для розвитку це саме створити в сільській місцевості заклад, який би відповідав всім вимогам сучасного закладу, і де б наші діти і наші вчителі розуміли, що навіть у сільській місцевості може бути школа, яка нічим не відрізняється від школи міської, і щоб наші діти з сільської місцевості розуміли, що вони точно в таких самих умовах мають такі самі стартові можливості, як і діти із міста.
Під час відключень сільська школа теж працює, є генератори, які дозволяють повноцінно проводити навчальний процес в класах, укритті і навіть вистачає для харчоблоку, тож діти забезпечені харчуванням. Важко повірити, але більше 10 років тому ця сільська школа перебувала у плачевному стані, а зараз нічим не поступається кращим школам у містах, а то й перевершує їх.